Є люди, які просто бажають жити в Україні, будь-якій, просто щоб це була Україна. Є люди, які бажають добре жити в Україні. І є ще одна група населення, яка просто бажає добре жити будь-де на цій території, але їм абсолютно все рівно, буде це Україна чи ні. І ось реальну політичну мапу України буде визначати союз людей, які бажають добре жити в Україні, з людьми, які бажають добре жити. Знову таки, люди, які просто кажуть, що ми хочемо жити в Україні, мають якимсь чином достукатися до тих людей, які бажають добре жити саме тут, щоб це Україна була. Або об'єднаються ці дві групи, або об'єднаються ці дві групи, розумієте? І від того, чиї інтереси об'єднаються, буде зрозуміло, що відбувається.